Привіт, друзі! Сьогодні неймовірно потужна збірка для роботи, а скоро на каналі вийде відео про ось цей ПК за 200 тисяч гривень з вертикально встановленою 4090. Сьогодні ж у центрі уваги буде спеціальна версія відеокарти, заточена саме під робочі задачі. Для геймінгу вона, звичайно ж, теж прекрасно підходить, та чи потрібно геймеру переплачувати за таку версію карти, ми сьогодні теж розберемося. Материнська плата від Gigabyte на B650 чіпсеті Gaming X AX, повинна була бути трішки інша версія, та V2 уже не було в наявності. По комплекту все просто: SATA кабель, гвинтик для кріплення SSD M2 разом з п'ятистальчиком та Wi-Fi антена. Ну і також вона ще для Bluetooth, версія Bluetooth у нас тут 5.2, а Wi-Fi 6. Для тих, хто планує заглиблено гратися зі своєю системою, напевно, є сенс переплатити 3000 гривень та взяти версію на X670 чіпсеті. У нашому випадку ні. Зверніть увагу на радіатори. Так, по-перше, вони дуже красиві, а по-друге, форм-фактор материнської плати micro ATX. А значить, у нас не так багато простору для розміщення всіх активних елементів живлення процесора, через що між ними може бути недостатньо місця для вентиляції повітря, ну для охолодження. Це і довелось компенсувати потужними радіаторами на живленні процесора. По зовнішнім портам тут всього більш чим достатньо для стандартної конфігурації. На радіатор для SSD накопичувачів ми ще подивимось, коли будемо ставити сам SSD. По внутрішнім портам всього теж достатньо для RGB, а RGB підсвіток конектори теж є, але сьогодні вони нам, до речі, не знадобляться. Материнську плату можу рекомендувати до покупки, а посилання на всі комплектуючі з цього відео є в описі. Процесор AMD Ryzen 9 7900X. Для геймінгу краще підійшов би 7800X3D, всім знайомий, та сьогодні нам потрібен саме цей камінь. Якщо коротко чому, то 7800 має 8 ядер, 16 потоків, а нам для роботи сьогодні знадобляться всі 12 ядер та 24 потоки Ryzen 9. Базова частота 4,7, частота в бусті 5,6, об'єм кешу L3 у нас 64 МБ, заявлений термопакет 170 Вт. І так як він майже завжди буде знаходитися під максимальним довготривалим навантаженням, потрібно забезпечити продуктивне охолодження. Як зараз модно говорити, не за всі гроші світу у нас Arctic на 420 мм. У комплекті є кріплення для всіх актуальних сокетів як Intel, так і AMD, також є термопаста, то я буду використовувати Noctua. Ви можете спокійно використовувати комплектну MX6. Ця накладка кріпиться зручно просто на магніти, на ній є маленький вентилятор, який конектиться через піни без зайвих кабелів. А у версії з підсвіткою, до речі, вам скоро таку вже покажу, через ці піни ще й конектиться сама підсвітка. Та збірка по дизайну повна протилежність сьогоднішньої, дуже яскрава. Трубки незвично товсті, це ще й через те, що в них сховані і кабелі від самих кулерів. Під захисним стікером бачимо ті самі піни, про які я вам говорив. По кріпленню вона, до речі, не сама проста, та от по підключенню неймовірно тут все просто зробили. Arctic Freezer 3 якісна водянка, зараз вона ще й по знижці Взагалі у своєму ціновому діапазоні конкурентів їй не бачу. Вона зараз коштує всього-навсього 4 тисячі гривень, гарантія при цьому на нього 6 років. Величезні 140-мм вентилятори на гідродинамічних підшипниках зі швидкістю обертання від 200 до 1700. Всі вентилятори законекчені вже в контур, прокладено класно кабель. Радіатор нестандартний, великої товщини, на передню панель можуть бути нюанси з встановленням. Сьогодні вони виникли, покажу. Перед встановленням процесора в сокет одразу знімаємо базові кріплення для охолодження, закидуємо їх в коробку з-під материнської плати, можливо, колись знадобляться. Скажу по секрету, ні, ніколи не знадобляться. Відкриваємо сокет, кришечку пластикову знімати не треба, вона відскочить сама уже потім. Дістаємо сам процесор, звичайно ж перевіряємо перед встановленням на цілісність сам сокет, звіряємо ключ, мітку на процесорі та сокеті і вставляємо процесор, закриваємо. Радіатор для SSD з материнки не сильно товстий, є спеціальна застібка для кріплення SSD, тому п'ятистальчики і мікровикрутка нам не знадобляться, дуже зручно. Встановлюю SSD Samsung 980 Pro на 1 ТБ. Десь загубились кадри його розпаковки, скоро вам, до речі, покажу 990 Pro. Знімаємо захисну плівку з термопрокладки та встановлюємо радіатор на своє місце. Відкриваємо потрібні нам слоти для оперативної пам'яті. Пріоритетні слоти у нас майже завжди промарковані на самій материнці, звіряйте. Оперативної пам'яті у нас 32 ГБ, двома планками по 16, у нас G-Skill Flyer X5, без проблем бере потрібну частоту, можу рекомендувати. Відеокарта RTX 4070 Ti Super у виконанні Expert від MSI. Скоро ми зрівняємо її в іграх з 4070 Ti та 4070 Super. Скажу декілька слів про дизайн, бо я в захваті. Один момент, який для багатьох може бути нюансом, це її колір. Він нестандартний, та, як на мене, це шикарна особливість такої особливої відеокарти. Система охолодження тут такого ж типу, як у Founders Edition від Nvidia, і справляється вона з гарячим чіпом на ура. Підсвітки тут ніякої немає, і мені здається, її тут і не повинно бути. Вашу думку чекаю в коментарях. Дизайн монолітний, радіатор прогледіти важко, та на офіційному сайті MSI все це нам показано, і ми до цього скоро дійдемо. Спеціально відзняв її при сонячному світлі, щоб ви побачили, як вона красиво переливається. Корпус відеокарти виконаний з алюмінієвого сплаву. Решітка, яка 100% приманила вашу увагу, вона теж металева. У будь-якій збірці ця відеокарта буде притягувати до себе увагу, і її точно треба встановлювати вертикально, хоча і нормальний райзер на 4.0 буде коштувати в районі 3000 гривень. Якби у 4070 Ti завезли 16 ГБ відеопам'яті, не було б сенсу переплачувати за таку карту. Та клієнту, який працює у Unreal Engine, дуже потрібні ці додаткові 4 ГБ.
Коштує вона наразі трішки більше 1000 доларів. Звичайно ж, для довготривалого максимального навантаження при рендері нам потрібна потужна система охолодження, і MSI її зробили. Я залишу в описі посилання на цю сторінку, якщо хтось захоче детальніше з усім сам ознайомитись. Тепло з чіпу знімає величезна мідна пластина, і потім воно вже розподіляється по тепловим трубкам. Тут уже тензорні ядра четвертого покоління, до 4 разів вища продуктивність з DLSS 3, якщо порівнювати з класичним рендером. Ядра RT третього покоління майже в 2 рази вища продуктивність трасування променів. Для стрімінгу ця відеокарта теж ідеально підійде. Кулери тут, до речі, 120 мм, відеокарта не якогось там гігантського розміру, як 4090. При цьому важить вона немало, тому у комплекті у нас є ось така підставка для неї, щоб вона не провисала з часом. Та все ж таки могли б зробити щось цікавіше для такої дуже особливої версії відеокарти. Взагалі комплектні підставки для відеокарти MSI мені не подобаються, я це вже неодноразово говорив, вони дуже дивно зроблені, ну, таке собі. Думаю, вже всі здогадалися, що споживати відеокарта буде у буст режимі немало. Рекомендується для системи з цією відеокартою блок живлення не менше ніж 700 Вт. Та так як не зрозуміло, який в нас буде в подальшому стояти процесор, скільки там буде оперативки, скільки жорстких дисків, SSD, блок живлення у нас на кіловат. MSI на 1000 Вт, звичайно ж, з голдовою сертифікацією, з конектором 16 пін одразу. Є версія цього блоку на 850 Вт. Якщо конкретно ось така система без запасу на майбутнє, то його точно вистачить з головою. Та сьогодні економії не було. Думаю, не треба пояснювати детальніше, чому вибрана саме така потужність, бо коли я збираю систему з блоком живлення, який впритик, всі говорять, що у мене ПК згорить, треба брати Be Quiet на 750 Вт у збірку з Ryzen 5600. Бо думають, що, наприклад, Deepcool дають по приколу гарантію на свої блоки і ніяких перевірок вони не проводять. А коли беру блок живлення з запасом, надійний, всі говорять, що а навіщо ти переплатив? У комплекті з відеокартою, до речі, є перехідник з двох 8-пінових конекторів на живлення. На випадок, якщо будете використовувати свій старий блок живлення, в якому немає 16-пінового. Мем про те, що перехідники горять, уже застарілий, та все ж таки рекомендую обирати блок одразу з потрібним конектором. Виглядає він прекрасно, ви тут роздивляєтеся дизайн, а я вам розкажу більше про технічні характеристики. Охолодженням тут займається вентилятор на 135 мм. Потужність, повторюсь, 1000 Вт і є голдова сертифікація. Коштує цей блок трішки менше 10 тисяч гривень, при цьому і гарантія на нього 10 років. По безпеці тут все добре, а це зараз дуже актуально з цими перепадами напруги та відключеннями. Тут захист і від зниження, і від підвищення напруги, від перегріву, звичайно ж, захист від короткого замикання, від перенавантаження і, що важливо, від перенавантаження ще є будь-якого з виходів блоку окремо. Зібрана вся ця краса буде у корпусі від Cougar, Cougar Uniface чорного кольору. Передня металева панель, звичайно, знімається. Скажіть, будь ласка, знімати вам ось такі В режимі live частини відео, чи не потрібно? Тому що я не розумію, можна мені таке робити, чи не можна. Так, і тут у нас під передньою панелью, яка тримається на магнітах, все тут скрізь м'якенькі прокладочки, все супер. І є передній пильничок, і отак хоп. І теж знімається. І ви просто знімаєте цю металеву штуку, і потім пильник сіточку, яка дуже якісна. Вона така плотніша, ніж москітна сітка, ну реально дуже класна деталь. Просто супер. Все якісно збираємо і в останню чергу конектимо відеокарту. Довелось намучитися з встановленням водяного охолодження, бо дуже нестандартний радіатор по товщині. Cougar розрахували спереді місце для встановлення водянки на 420 мм, але не такої товщини радіатора. Встановилося все добре, все класно, але з самим встановленням були нюанси. Більше фотографій цієї системи, якщо комусь цікаво, є в моєму інстаграмі. Час переходити до тестувань, і як бачимо, так, вона сама потужніша у всій лінійці 4070. Та чи варто переплачувати за таку невелику різницю кошти? Тестувати цю відеокарту з 7900X в іграх немає сенсу, а 14900 ви, до речі, скоро побачите уже у збірці за 200 тисяч гривень. В деяких іграх різниця FPS взагалі смішна. Якщо у тріо молодших версій ми бачимо серйозну різницю, то тут такого підвищення продуктивності немає. Дуже схоже на зрівняння 14900K та 13900K. Я на Ютубі знайшов тестування цієї відеокарти з 7800X3D. І таке відчуття, що 7800X3D з цією картою дає більше FPS, ніж з 14900K. Зараз, якщо що, перед вами якраз тест з Ryzen. Загалом зрозуміло, для чого ця відеокарта і особливо ця версія від MSI Expert. Я до останнього не розумів, як правильніше подати цю збірку, що тут розповідати і на чому зупинятися. В подальшому я хочу зробити відео про систему для роботи і протестувати її якраз таки в робочих моментах. Для цього мені знадобиться ваша допомога. Напишіть, в яких програмах ви працюєте, в яких програмах тестувати ПК. Можливо, хтось навіть поділиться своїми проектами, важкими сценами з конкретних програм. Думаю, взагалі зробити підбірку конкретних програм та сцен та тестувати в них і ігрові ПК, щоб ми потім могли це все з вами зрівнювати та бачити конкретнішу різницю по продуктивності від ПК до ПК. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Чекаю, звісно ж, критику як по самому відео, так і по збірці в коментарях. Обговоримо все. На сьогодні все. Поки що пока.